Всім привіт, народ! І ми далі граємо у Tavern Manager Simulator. На жаль, минулу серію довелося видалити. Я не знаю, що там відбулася за хрінь і чому усю серію була заставка від Unity. Я, я не знаю, чому так. Я презентацію в Microsoft Word не можу зробити, а тут така хрінь. Але в минулій серії ми трошки розвинулися, я тут нікуди не поспішаю. Фішка минулої серії була у тому, що люди полюбляли ригати на стіл, тому може і не краще, що ви її не побачите. Просто хтось брав і ригав на стіл, брав і ригав на стіл, а я прибирала. Вони приходили на чисте і знову ригали на стіл. Також між серіями я знайшла скарб. Ось тут він був. Ось ця ямка. Дивіться, ось там, значить, каменюка. Що ж ти так лагаєш? Я нічого не робила. Чому ти лагаєш? Не знаю, почало лагати трошки. Може, йому підвантажитися треба. Ось ще одна каменюка, якої я не бачила. Дивіться. Ось це дерево. Це не ялинка, хоча була намальована там ялинка. Ось таке дерево. З цієї дороги не видно, але якщо трошки підійти, он те дерево, бачите, ось це. Під ним було сховано сто золотих. Я пропоную просто зараз нам витратити їх на прокачку, бо їдла у нас вистачить. До речі, у нас у минулій серії з'явився туалет, ним ще ніхто не користувався, але його час від часу треба буде чистити. Так. Тут усе майже не змінилося, тут стоїть стілець, тут стоїть стілець. Але я вирішила зробити невеличку таку модернізацію. Так, як це відкрила. Меч героя нарешті повісила. Давайте подивимося, які у нас тут є прокачки. Бар можна покращити. Або гачки. Так, давайте візьмемо доставку. І тепер подивимося на покращення. Ну добре, тоді купуємо гачки. Буде в нас висіти трохи більше ковбас. Зараз у нас, в принципі, ніяких ковбас немає. Але воно нам ще знадобиться. Сковорідку я поки що не хочу. Потім прокачаю бар. У нас тут вже наготована питла. І он ще стоїть, у нас же тут є їдло.
До речі, можемо ще навішати. І зараз ми будемо ставити наші трофеї. До речі, у цій серії ми скіпнемо одну ніч і підемо поспати. Я подивилася, там є за це досягнення. І мені б хотілося його зробити. Значить, які у мене плани на таверну? Я хочу ось сюди поставити, блядь, завжди путаю таб і цю штуку. Ось цю хрінь хочу поставити тихо, ось сюди. Тепер у мене є інвентар, у мене є портрет Саске. Ну, так, портрет Саске в мене є. І у мене є ось такий шолом піхотинця, але шолом виглядає пиздато. Його я, мабуть, кудись сюди впиндьохаю, ось так. А ось тут у нас буде великий стіл на чотирьох, але трошки пізніше. Зараз давайте... А, ні, не попрацюємо. Зараз ми ось що зробимо. Я ще дещо придбала. Дзеркало я придбала. І я б хотіла дзеркало повісити ось тут. Мені так подобається. Відображення там немає. І, до речі, в нас вже ніч. Тоді давайте. Угу. З двадцяти двох до шести. Ну, добре, почекаємо кілька хвилин, тоді ляжемо спати і отримаємо досягнення. Давайте поки що подивимося, що нам треба для меблів. шістдесят п'ять монет, думаю, сьогодні ми це зробимо. І поставимо ось тут стіл на чотирьох, сподіваюся, він влізе. З часом будемо сюди щось ставити. Давайте, я не знаю, може кактус туди поставити? Ні, кактус сюди не піде. Але ми знайдемо, що гнома точно ні, гном мені тут подобається. Можливо, у нас будуть ще якісь цікаві квести, і тоді я щось знайду і теж сюди впиздьохаю. Дзеркало якось занизько висить, стіни якісь обісрані. Ну, гаразд, що у нас є у меню? Ель та ковбаса. Ковбаса коштує стільки ж, скільки ель. Це погано, я думала, вона трошки дорожче буде. А все ж таки, який пиздатий меч героя? Шкода, що я не можу його там повісити. М, може, глобус туди поставити? Ні, глобус, знаєте, він краще тут дивиться.
Ага. Save — це ми можемо займати гроші, але я не буду користуватися цією механікою. Нахуй воно мені не треба з якимись гоблінами зв'язуватися. Я цього не хочу робити. Так. Я не знаю, давайте відійдемо від таверни і подивимося, що в нас тут. Тут щось показує, що щось є, я не знаю, може нічого нема. Можливо, він показує щось, що ми вже дослідили, я не в курсі. Ось тут, типу, щось. Е, ні, тут ніхуя немає, це... Це йобані ліхтарі усе. Ну, ось там сидить той червоний герой, я до нього підходила. Так, ось там висить бовдур. Тут літають ось такі штучки, я так зрозуміла, що це феї. Ну, пам'ятаєте, феї-помічниці? Оце вони і є. Добре, збігаю сюди, потім сходжу поспати. Все одно мені нема куди поспішати. Ось чому я не можу взяти цей меч? Чувак, ти мені меч не віддаєш чи що? Добре, може пізніше я його заберу. Повертаємося до таверни. Думаємо про цей меч, який ми не зможемо дістати, блядь. Я серйозно, може на нього якийсь квест буде, та я не впевнена. Ну, йдемо спати. Ми відкопали скарб, на цей скарб придбали поличку і покращили нашу вивіску, щоб вішати туди більше ковбас. Непогано. Будемо продавати ель та ковбасу. Ковбасу у нас замовлятимуть рідше, я так думаю. Тому її нам треба буде менше купувати. Але ось що цікаво, я подивилася трошки гайдів по цій грі. І дещо зрозуміла. По-перше, фей треба буде чимось годувати. По-друге, ми будемо, ось це не просто так тут стоїть, ми будемо готувати їжу, усілякі там супи і таке інше. Чудово, Time for bed, отримано досягнення. Мене це влаштовує.
Так, чуваки, корчма млин відкривається. По чотири чоловіка ми сьогодні не приймаємо, але по два, будь ласка, по одному. Все-таки яка гарна у нас таверна вимальовується. Оце б гівно ще поприбирати і було б ідеально. Цікаво, куди таверна далі буде розширюватися? Тут же є дванадцять рівнів, а ось це лише два. Дивіться, це наш перший відвідувач, сподіваюся, він не насере. Заходь, чувак, заходь, заходь, ці повз прийшли, вони йолопи, а ти заходь, ти молодець. Якийсь старий дід. Заходь, чуваче, може, замовиш ковбаси? Ні, тобі потрібна лише кружка зелені. Ну, нехай. Тримай. Поки що у нас більше нікого немає. Не знаю, я думала, тут буде якось більш людно. Хоча це ж тільки ранок. Зараз накаркаю, як напруться сюди, і не знатимеш, куди від них подітися. Заходити до нас, наче ніхто більше не заходить. Ну, гаразд, чуваки, я знайду чим зайнятися. Головне, не приходьте сюди тільки щоб посрати, бо я знаю, є такі люди, заходять, а я купувати нічого не буду, але де у вас туалет? Ось таких мені сюди, блядь, не треба. Так, ага, ось він пішов у туалет. Чувак, я тобі не заважаю. У тебе свої тут справи, у мене свої справи. Ну а що, він замовив ель, він має право тут побути. Я не буду питати, як він там гидить, стоячи спиною до туалету. Це дуже дивно, але точніше, він стоїть спиною до нас, тобто він стоїть передом до туалету і... Мені щось підказує, що чоловіки так зазвичай ходять по-маленькому, а не гидять. Але гаразд. А, ти, ти спеціально тут ходиш? Ти спеціально тут ходиш, щоб побачити кінське лайно, якщо воно буде, так? Ну-ну, чуваче, давай, іди. Іди, іди.
Там же он компанії з трьох людей ходять. Але з трьох людей ми поки що не пускаємо. У нас ще замаленька для цього таверна. Ага, два кухлі елю. Гаразд, чуваки. Зараз буде невже два ідеальних. Оце приємність вам, оце приємність, чуваки, забирайте. О, ще двоє заходять. Ага, вам треба одну ковбасу. А, тобто тобі лише ковбасу, чувак, тобі нормально? У тебе дівчина сидить, випиває, а ти замовив собі ковбасу. Це історія, типу, я пригощаю, можеш брати собі, що хочеш, а я візьму безплатно там водички. Щось типу того. Ай, сволоти стіл заригали. Я ж кажу, вони сюди приходять суто для того, аби поблювати. Ходять і блюють на стіл. Ну що це, блядь, таке? А все ж мені подобається, як блищить той меч. Він мене заспокоює трошки. А люди, які загиджують стіл, навпаки, нервують. Так, дві ковбаси. Ну, тримайте. Я вам що погризти тепер. Так, треба прибратися, вже понасирали люди. От розумієте, вже насирали. Тримай. Чуваки, ви ж не орки, ну поводьтеся гідно, а. Я бачила тут ще ачівку за це. А, вони ж просто ковбасу поїли. Я тут, коротше кажучи, а, і ти, і ти ще хочеш щось замовити, гаразд. Так, ель у нас закінчується. Ти що, ти сів? А, ти собі вирішив добавку замовити. Ну, гаразд, чуваче, бухай далі. Я не заважаю.
Так, от ти приходиш, але ти будеш останнім. Чуваки. Ні-ні-ні, лавочка закривається, я вам кажу. До того ж вас тут троє, тому забудьте. Бля, кухоль у мене тільки один. Слухай, це вже третій тобі, ти що, якийсь алкаш місцевий, блядь? Гаразд, зараз розберуся. Це сюди, це сюди. І швиденько замовляємо тоді Елю. Ковбаси поки що не буду замовляти. Ось так. Це сюди. Ну, а що, не витрачаємо часу надармо. Хоча б посуду, посуд помиємо, поки той чувак іде до нас. А мені здається, він вже під'їхав. Так швидше, поки кінь не насрав. Бухло. А, то в нас ще було бухло. Значить так. З цим поки що закінчили. А з цим треба щось робити. Ага. Ну, привіт, чуваче. Це, це, це трапляється. Я знаю, куди тобі треба. Я знаю, куди тобі треба. Чувак, ти випив цілих три келихи елю. Ну, перебрав трішки, нічого. У нас є спеціально для тебе маленький такий витверезник. Ось так. Відпочивай. Приємного тобі ранку. Заробила свою першу тисячу монет. Якогось алкаша витягнула. Гаразд. Давайте тоді займатися іншими речами. Помиємо посуд, наберемо водички, наберемо нових келихів. Ну і після всього цього будемо готуватися до нового дня.
А той хай і сидить там. Люди по ньому топчуться, люди на нього сруть, а йому й похую. Ну, правильно, ось таке в нього, блядь, життя. У мене теж життя нелегке, чуваче. Але знаєш, я якось примудряюся не прокидатися біля толканів. Мабуть, тому що у мене не настільки хуйове життя, як у тебе все ж таки. Давай сюди водички. Що там з туалетом не засраний? О, алкоголік зник. Невже просрався нарешті? Гаразд, туалет поки що чистий. Думаю, я могла б ще ненадовго відкритися, в принципі. А чом би і ні? Давайте, чуваки, заходьте. Мені ще ковбаси треба продавати. А я поки що ось Елю понабираю. Я не знаю, деякі люди все набирають ідеально. У мене так не виходить. У мене ото раз на сто років вийде одна, один келих перфект. І це добре. Оце майже перелила. Ти вчасно, чуваче, тримай. Ми так тихо, спокійно, нікуди не поспішаємо, лайтово проходимо цю гру. Хоч би хтось ковбасу замовив, а?
Ей, ось такі вже люди пішли, ковбаси їм не треба, а мені треба одну ковбасу продати, між іншим. Зате усім треба до сральнику, ну, ну, звісно. Вечір добрий, пане господарю, що замовлятимете? Ай, ніхто не хоче ковбаси. А хто ще наригав на стіл? Ну, дякую. Хоч би гроші платять, і на тому спасибі. І тут на стіл наригали, ну ти подиви, які некультурні. Чуваки, я розумію, ви мешкаєте у середньовіччі, але ж треба якісь рамки знати, ну. Ну ось так ригати на стіл – це, це пиздець. Майте ж якусь культуру, хоча б елементарну. Ви дивіться, ми живемо у середньовіччі, і у мене, блядь, є мило, я миюся. А ви якісь свиноти. Що, що це взагалі таке? Чому ви так поводитеся? Совість треба мати, ось що я вам скажу. Совість треба мати. Піду поки що посуд помию. Все одно до мене ніхто не заходить. До речі, за один такий захід ми миємо не одну, а цілих дві кружки. І це добре. Я так бачу, хтось тут планує налигатися. Жіночка, ну хоча б цю закусь. Будь ласка. Хоча б закусь якусь замовляємо, бо буде пиздець. Ага, ти в нас хочеш ковбасу, нарешті. Тепер нас просять підняти репутацію. Ну це буде не скоро вже. Ні, ця, ця вже претендує тут набуханою відключитися. Ви дивіться. Два келихи випала, наригала на стіл. Цікаво, ти нам можеш щось цікаве сказати? Король Амарік з Аньбенгарда стверджує, що його новий сорт Сауера робить людей розумнішими. Орки питають, нащо це взагалі треба? Знаєте, орки ніколи не розуміють, для чого бути розумнішими. У них свої ці ісконні цінності, важко їх зрозуміти.
Так, що там в мене залишилося? Ще п'ять келихів і трошки ковбаси. Так, в принципі, попрацюю. Так, дамочка, ви знаєте, куди ми відправляємо таких, як ви? У всіх алкашів лише одна дорога. Це дуже така звивиста і неприємна дорога, але що поробиш? Всі алкаші закінчують у нас ось тут. Біля сортиру, давай. Пішла нахуй звідси. Прийдуть, набухаються, а потім з них проблеми ще. Так. Ну, туалет я відчищу, ви не хвилюйтеся, відчищу я туалет. А хто це тут сміється? Це, блядь, не смішно, якісь гади засирають мені туалет. Так, людина просить ковбасу, гаразд, секундочку. На тобі ковбасу. Та у кого там сьогодні такий гарний настрій? Знаєте якийсь анекдот, то розкажіть мені, бо я теж знаю один анекдот. Що приходить один якийсь гівнюк незрозумілий, засирає мені туалет. Дуже кумедний анекдот, але мені чомусь не смішно, знаєте, тому годі вже і ржати. А, то це ось який квест. Ну, зрозуміло. Зате тепер тут чисто. Хоча не ідеально чисто, мабуть, хтось знову налягав на стіл. М? Наслідячили падлюки, так. Закриваємо. Це в нас будуть останні клієнти, зачиняємося. Ага, вам треба випивки і ковбаси. Гаразд. Ось вам випивка. Ось вам ковбаса. Ну, ковбаса не дуже розходиться.
Слухайте, мені тут не кашляй, я після коронавірусу до такого ставлюся дуже нетолерантно. Зараз підеш нахуй з моєї таверни. І ви знаєте що? Ви знаєте, що я не буду виганяти алкашів. Ви спитаєте, чому? А я скажу тому, що вони більше грошей приносять і усе випивають. двісті три монети. Давайте розбиратися тоді ось з чим. Доставка меблів. Ось це ми спочатку беремо. І після цього візьмемо собі на сто тридцять вісім монет. Ну, візьмемо, коротше кажучи, Елю на сто і на тридцять вісім там на залишки трохи ковбаси. Вийдемо в нуль, зате отримаємо новий стіл. Так, доставка прибула. Ось чому завжди, коли я сідаю записувати, комусь треба мені понаярювати. І найцікавіше, це ж не спиниться. Зараз, якщо я цього не зроблю, то мені будуть далі наярювати. Добре, вибачте. Доведеться терміново завершити серію, бо комусь дуже вспичило. У наступній я вже покажу, як поставили стіл і продовжуватиму бізнес в таверні. Усім до побачення. Та годі мені вже трындіть.